Місце єднання: в Івано-Франківську запрацював хаб для переселенців із Херсонщини. У новому центрі люди можуть отримати одяг та продукти, скористатися допомогою юристів, медиків та соцслужб, а ще дізнатися про працевлаштування. Опікуватиметься тими, кому вдалося вирватися з окупації, представники одразу кількох громадських організацій, які об'єдналися у хаб.
Тримаючи прямий контакт безпосередньо з кожним переселенцем з Херсонщини, надавати їм вичерпну допомогу, про яку я вже говорив. І люди приходять сюди, спілкуються з нашими волонтерами, задають питання, отримують відразу відповіді. Ми реєструємо їхні побажання або проблемні питання. Просто дуже часто приходять сюди групи переселенців для того, щоб поспілкуватися. Люди через Google ресурси нам надсилають анкети зі своїми потребами. Потреби стосовно продовольчих наборів, стосовно теплих речей, одягу, постільного, там, гігієнічних засобів, стосовно працевлаштування, стосовно розміщення в кращих умовах.
Саме житло, кажуть вимушені переселенці, нині одна із найбільших проблем. Пані Наталія разом із сімома родинами, які виховують дітей з інвалідністю, виїжджали з окупованого Херсона на власний страх і ризик. Тимчасовий прихисток знайшли у хостелі поблизу Франківська. Та особливі діти потребують відповідних умов.
Коли почалась окупація у Херсоні, ми були вимушені, ну, ми наражались на багато небезпеки. До мене у домівку заходили російські солдати зі зброєю. Наші діти сиділи багато у підвалах, бо були вибухи. І ми вирішили евакуватися. Десь всі дітки, як ви бачите, дуже важкі, з ментальною інвалідністю. Тому ми дуже раді, що відчиняється цей хаб. Ми дуже сподіваємось, що буде вирішено питання нашого перебування, бо не всі приміщення, які пристосовані для переселенців, можна пристосувати для наших діточок.
Над вирішенням питання з постійним житлом для переселенців, запевняє очільниця області, нині активно працюють із міжнародними донорами. Так, в області наразі тривають ремонти на низці об'єктів, у які вже невдовзі обіцяють перевести людей та забезпечити їх усім необхідним, особливо напередодні важкої зими.
В області в нас зараз проходить ремонт 26 об'єктів, де ми зможемо поселити людей, тих також, які приїхали до нас. Тобто комплексна робота проходиться. У нас створені мобільні бригади, які їдуть і допомагають всім, хто приїхав до нас з усіх областей, де проходять бойові дії. Дуже важливо, що сьогодні ми маємо можливість відкрити хаб Херсонців, саме Івано-Франківську. Це дійсно буде такий куточок, таке місце єднання, де можна приходити, і також наші фахівці з військової адміністрації будуть постійно і мобільні бригади долучатися, щоб максимально швидко і вирішувати найпроблемніші питання.
Франківський хаб для херсонців не єдиний в Україні. Менше місяця тому перший такий запрацював у Запоріжжі. Це головний транзитний центр для тих, хто рятується з окупації. Тож головне завдання нині, переконує влада Херсонщини, відкрити такі центри і в інших містах.
Ми зобов'язані допомагати і оказувати людям допомогу в вирішенні соціальних, побутових питань. Бо люди, коли їдуть, по-перше, вони повинні розуміти, коли вони їдуть. Ми проводимо опитування серед херсонців, які потребують допомоги. Вони кажуть, перше, ми хочемо знати, як виїхати, як виїхати безпечно. Друге, ми хочемо розуміти, де ми будемо жити. Третє, ми хочемо розуміти, де ми будемо працювати. Далі, ми хочемо розуміти, де будуть навчатись наші діти. І саме головне, чим держава може нам допомогти для того, щоб ми, люди, які втратили все, що в них було, свої статки, щоб вони могли відчувати себе звичайною простою людиною, про яку піклуються.
Загалом на Прикарпатті знайшли прихисток близько 6 тисяч мешканців Херсонщини і лише у Франківську понад 2 тисячі. Та це лише офіційна статистика. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.